З кожним роком популярність на дерев'яні будинки зростає, і це не випадково. Сучасна людина втомилася від індустріальної романтики, дизайну кінця минулого століття. На зміну цегляним стінам і холодного металу в інтер'єрі стилю хай-тек прийшла натуральна фактура дерева. Люди знову звернулися за натхненням до природи. Особливості створення інтер'єру в дерев'яному будинку, гармонійне поєднання внутрішньої і зовнішньої обробки дерев'яного будинку. Важливий нюанс, яким не варто нехтувати, архітектура фасаду розповідає про характер власника не менше, ніж інтер'єр приміщень. Єдина стилістика будови створює неповторну атмосферу, наповнену чарівною енергетикою лісу. Оздоблення стін – натуральна деревина – відмінний варіант для внутрішньої обробки приміщень, володіє терморегуляційними і сорбуючими властивостями. При грамотній обробці стін з дерева повітря в будинку стає легким, в міру вологим. Природний екологічно чистий матеріал створює унікальний мікроклімат, благотворно впливає на здоров'я людини. Естетичне сприйняття інтер'єру залежить від якості і виду обробки. На сучасному будівельному ринку представлений широкий вибір матеріалів, гіпсокартон, з його допомогою змінюють геометрію кімнати, створюють ніші, перегородки. Натуральний камінь використовується при декоруванні камінів, стійок, арок і дверних прорізів. Вагонка застосовується в будь-якому приміщенні під фарбування. Дерево структуру деревини тонують, зберігаючи природну красу. На фото комбінація різних матеріалів в інтер'єрі дерев'яного будинку. Характер приміщення залежить від обраної палітри кольору, світлі відтінки, зокрема білі стіни з півтонами рожевого, бежевого, вершкового, створюють атмосферу повітряної легкості, розкішної простоти. Завдяки тонуванню дерева фактура набуває надзвичайно привабливий вигляд. Стилі інтер'єру. Сучасний інтер'єр дерев'яного будинку не обмежується стилем а-ля хатинка, а саме слово «стиль» не означає суворе дотримання певних правил. Це дає великий простір для творчості. Талановиті дизайнери вміло поєднують натуральні матеріали, текстиль і сучасну техніку, втілюючи сміливі ідеї з облаштування. Прованс – сільська чарівність провінційних містечок Франції підкорило безліч сердець, мила романтичність з крапелькою паризької вишуканості і ароматом лаванди, проста внутрішня обробка і тільки натуральні матеріали – дерево, теракотова плитка, натуральний камінь, рідко прості паперові шпалери з квітковим принтом. Декор створюється власними руками мереживо, домоткані доріжки, палітра кольору стримана, м'яка, немов вигоріла на сонці, бірюза, охра, блакитний, білий, білий і його відтінки є базовими і домінують в цьому стилі. Фінський стиль, країна з безкрайніми лісами, залишила незгладимий відбиток на інтер'єрі будинків, у приміщеннях багато повітря, світла і простору, білосніжна стеля з ліпниною, камін у вітальні, величезні вікна з легкими напівпрозорими шторами, простір зонований простими дерев'яними меблями.
Обов'язковий атрибут – затишні пледи і в'язані подушки, колірна гама скромна, молочно-білий, синій, відтінки теракотового і трохи охри. Фінський стиль для тих, хто цінує комфорт і практичність. Стиль шале у перекладі з французької шале, будиночок пастуха, мисливця, дует недбалості і навмисної брутальності. Колоди на стінах і масивні балки на стелі грубої рубки практично не обробляються, природна фактура підкреслюється фарбою на водній основі. На підлозі масив деревини, на кухні та у ванній плитка з природного каменю, вогнище або камін обов'язковий. Елементами декору служать шкури тварин на підлозі і шкіряних меблів на стінах, мисливські рушниці, опудала ведмедя або оленя, пейзажі в простих рамах. Російський стиль, багатовікові традиції російського народу збагатили інтер'єр безліччю характерних деталей і особливостей. Центральне місце займає піч. В сучасному варіанті а-ла рюссе стилізований камін з кахлями. Меблі важка, масивна, високе узголів'я біля ліжка, буфет з висувними ящиками, довгий обідній стіл з самоваром, традиційні для такого стилю ікони, легкі фіранки на вікнах, натуральний текстиль з національною вишивкою. Як створити гармонійний простір з російським характером, читайте у відео. Порада. За кілька століть російський стиль зазнав змін. Перед початком ремонту варто визначитися, інтер'єр якої епохи ви хочете відтворити. Англійський стиль, тріо стриманого благородства, аристократизму і розкоші. Англійський стиль має кілька характерних рис, багаторівнева поверхня стін, нижня частина закривається дерев'яними панелями, а верхня – шпалерами з геральдичним принтом або гобеленами. Меблів інтер'єрів стилі вікторіанської епохи з цінних порід дерева пофарбована в темні кольори. Наявність каміна і бібліотеки. Інтер'єр в англійському стилі привертає увагу великою кількістю текстилю, штори, подушки, оббивка меблів і декору, портрети і дзеркала в позолочених рамах, свічники, вази, бюсти, годинник, кольорові рішення наближені до природних, пісочний, смарагдово-зелений, бронзовий, теракотовий, слонова кістка. Інтер'єр кімнат в дерев'яному будинку. Дерево в інтер'єрі зачаровує своєю природною красою, створюючи атмосферу спокою і умиротворення. Природний матеріал надає будь-якому приміщенню шикарний вид. Нижче представлений проект заміського будинку в фермерському стилі від дизайнера Юлії Калемі. Вітальня. Традиційно головною прикрасою вітальні служить камін, декорований натуральним каменем. Для обробки підлоги використовується масив дерева. На стелі масивні балки і вагонка, додають затишку диван і м'які крісла. Спальня. Оформлення спальні налаштовує на повноцінний відпочинок. Кімната розташовується далеко від кухні і службових приміщень.
При виборі кольору меблів і текстилю віддали перевагу стриманим тонам. Дитяча дитяча кімната маленька держава. Необхідно враховувати інтереси і потреби дитини. Тут місце яскравим фарбам і несподіваним формам. Кухня. Через підвищену вологість в робочій зоні кухні стіни покрили фартухом з декоративної цегли, стільниця оброблена водовідштовхувальним складом, мийка розташувалася ближче до вікна. Ванна. Класичне поєднання дерева, скла і каменю стало відмінним рішенням для ванної кімнати. Родзинки додали шпалери з рослинним малюнком і картини в срібних рамах. Порада. При оформленні стелі і підлоги необхідно використовувати вологостійкі породи дерева, хвойні, мансарда. Як правило, мансардна частина використовується як кімната відпочинку або більярдна. Природне освітлення з точковими світильниками наповнить простір світлом. Оптимальний інтер'єр маленького дерев'яного будиночка, невелика площа будинку не перешкода для створення затишного і функціонального житла. Поєднання суміжних кімнат і грамотне зонування допоможе наповнити простір світлом і повітрям. На це відеоприкладі можна подивитися в деталях, як облаштувати маленький будиночок за містом. Фото реальних проєктів. Інтер'єри сучасних дерев'яних котеджів на фото відрізняються особливою атмосферою комфорту. Повітря просочене корисними смолами, яка палітра кольору, натуральні тканини, затишні меблі, в яких приємно коротати вечори, добротний приватний будинок з дерева, мрія багатьох жителів мегаполісу. Природні матеріали створюють особливий мікроклімат, дарують відчуття спокою, і зовсім неважливо, в якому стилі він оформлений. Головне – гармонія і єднання з природою. На обкладинці дизайн проект бюро Арчідо, архітектор Вадим Кондрашев, декоратор Віра Лижина.